Вітаю, дітки, любі хлопчики і дівчатка. Послухайте українську народну казочку Лисичка та Журавель. Були собі лисичка та журавель. Ото й зустрілись якось у лісі. Та такі стали приятелі, кличе лисичка журавля до себе в гості. Приходь, каже, журавлику, приходь, лебедику, я для тебе, як для себе. От приходить журавель на ласкаві запросини, а лисичка наварила кашки з молоком, розмазала по тарілці та й припрошує. Призволяйся, журавлику, призволяйся, лебедику. Журавель до кашки стукав, стукав дзьобом по тарілці, нічого не вхопить. А лисичка, як узялась до страви, лись та лись гарненько язиком, поки сама всю кашу чисто не вилискала. Вилискала та до журавля. Вибачай, журавлику, що мала, тим тебе й приймала, а більше нема нічого. То спасибі ж, мовить журавель. Приходжу, лисичко, тепер ти до мене в гості. А прийду, журавлику, прийду, лебедику. На тому й розійшлися. От уже лисичка йде до журавля в гостину. А журавель наварив такої смачної страви. Узяв і м'яса, і картопельки, і бурячків. Усього-усього покришив дрібненько, зварив, склав у глечичок з вузькою шийкою та й каже. Призволяйся, люба приятелько, не соромся. От лисичка до глечика, голова не влазить. Вона сюди, вона туди, вона й боком, і лапкою. І навстоячки, і зазирати, і нюхати нічого не вдіє. А журавель не гуляє. Все дзьобом глечик, усе в глечик, Помаленьку, помаленьку, Та й поїв, що наварив. А тоді каже. Оце ж каже, вибачай, лисуню, що мав, тим тебе і приймав. Та вже більше нічого не маю на гостину. Ох, і розгнівилась ж, лисичка, так розсердилася, що й подякувати забула, як годиться, чемним бувши. Так то їй журавлева гостина до смаку припала. Та від того часу і не приятелює з журавлями.